25 лютого ранок нікопольців розпочався з ворожого обстрілу окупантів. Гатили по прибережним територіям з важкої артилерії та атакували місто дронами. Серед наслідків зруйновані домівки, покрівлі дахів та понівечені паркани, пошматовані лінії електропередач. На жаль, є загиблий. Окупанти скинули вибухівку з дрону прямо на машину, в якій знаходився чоловік. Досі оговтується від вчорашнього жахіття 75-річна Любов Андріївна. Це вже другий приліт, від якого постраждало її житло. Жінка опікується сусідськими тваринами, господарі яких виїхали до більш безпечних міст. Сама ж нікопольчанка не збирається виїздити. Про вчорашній обстріл розповідає.
От. Мене в сусідньому домі підкинуло і бросило на пол. Я лазила рачки і кричала не своїм голосом. Так було страшно, дуже страшно. Мені в хату попав снаряд. Якщо Господь Бог оставив мене жити, значить, я нужна тим шістьом собакам. І буду дома, і буду тут, і буду кормити собак, і буду ждати, поки тих. В мене нема слова їх назвати. Не знаю, орки, не орки, сволочі, тварі. Поки вони підуть від нас. Буду ждати.
До пані Ірини прилітає майже не щодня. Обстрілювали житло, каже Ірина, із забороненою зброєю. Флешети пошкодили покрівлю, а снаряди понівечили подвір'я. За 19 місяців артобстрілів міста жінка не може порахувати, скільки разів постраждав її будинок.
За эти 2 года, ну давайте считать через день. Вот так вот. <laughs> А то и почти каждый день. Они летят, оно даже вот на соседней улице, если куда-то попадает, осколки все летят сюда. И крыши летят, ну, короче, я не знаю. Ну, через день. Чоловік у мене воює за нашу країну. Я не можу їздити везде. Він приїжджає сюди, йому покупатися треба, надо это. Куди мені їхати? Ну, я люблю свою країну, я люблю Никополь. Я не знаю, я не буду <laughs> выезжать отсюда, нет.
Усуває наслідки прильоту пан Віктор. Пряме влучання припало на подвір'я сусідів. Того самого подвір'я, де минулого року вбило хлопця, який вийшов до вольєру годувати собак. Наразі на цій вулиці проживає 4 родини. Хто залишився, використовують як укриття підвали. Про наслідки обстрілу Віктор каже.
Самое больше пострадал соседний дом. Разрушена полностью центральная стенка, разрушена половина крыши.
Через щільні обстріли нагадуємо, будь ласка, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Це може вартувати життя.